Я вітаю всіх з цією визначною подією. Діти вперше підуть до школи, відкриють для себе такий чудовий світ, тому що шкільні роки – це найкращі роки в вашому житті. Це ми, дорослі, вже зараз знаємо і розуміємо. Я бажаю, щоб ви здобули знання, які вам допоможуть з часом в вашому дорослому житті, щоб ви зустріли багато нових друзів. Я бажаю щастя, здоров'я вам та вашим родинам, а також бажаю нам всім миру та перемоги.
Я маленькая девочка, мне 7 лет. В первый класс я приехала учиться, читать буду, писать.
За доброю традицією, учнів, які відмінно навчаються, беруть активну участь у житті класу та школи, нагороджують стипендією виконавчого комітету міської ради.